Тіні Дону та серце Наруто. Частина три. Битва в душі. Світло Наруто розривало темряву, але кожен промінь зустрічав опір. Він упав у безодню, не фізичну, а душевну. Навколо нього кружляли обривки спогадів, Юніко, що сміється під дощем. Юніко, яка плаче перед дзеркалом. Юніко, що шепоче: "Я не хочу бути однією". А потім вона, велична, в чорному сукні, з короною зламаних дзеркал на голові. Її очі були порожніми чорними провалами, а голос лунав, немов із тисячі горл одночасно. "Ти не маєш права тут бути", – промовила тінь Юніко. "Це не твоя любов. Це наша. Це її серце". Заревів Наруто. "А не твоя тронна зала. Серце". Вона посміхнулася. "Серце – це просто м'яке місце, де живе самотність. А ми – втілення її болю. Ми – те, чим вона завжди була". І в ту ж мить світ змінився. Наруто опинився в доні, але тепер він був меншим, беззахисним. Навколо дівчинка з довгим чорним волоссям, замкнена в кам'яній кімнаті. Вчені говорили, жриця повинна забути себе, щоб стати частиною дону. Вони викачували її пам'ять, її емоції, її ім'я. Але одна частинка втекла. Її справжня душа, маленька, злякана, але жива, ховалася в глибині, у клітці з власних сліз. Це була справжня Юніко. "Будь ласка", – прошепотіла вона, коли побачила Наруто. "Не дивися. Я брудна. Я порожня". "Ні". Він підбіг до клітки. "Ти найчистіша людина, яку я знав. Я не можу повернутися", – плакала вона. Вона вона стала більшою за мене. Вона все, що залишилося. "Ні", – сказав Наруто, розбиваючи клітку своїми руками, поки вони кровоточили. "Я твій шлях додому". Він обійняв її. І в ту мить почалася битва. Битва в душі. Тінь Юніко звеличила себе до розмірів монстра з десятьма руками, кожна з яких тримала дзеркало з минулим Наруто, його втрати, його помилки, його страх бути знову відкинутим. "Подивися на себе", – кричала вона. "Ти нікого не можеш врятувати. Ти – лише хлопчик, що повторює помилки". Кожне слово било, як удар. Але Наруто не відступив. "Можливо, я не врятував усіх", – прошепотів він, активуючи форму Кубі. "Але я ніколи не зупинявся". Він створив Расенгеро, але не для знищення. Він направив його у себе. "Я віддаю свою пам'ять, свою віру, свою любов. Якщо це те, що їй потрібно, щоб повернутися, то я готовий". Світло вибухнуло. Продовження слідує.